Доброго дня! Сьогодні дам рецептуру, як в домашніх умовах зробити дуже класний кальвадос. І це ми будемо робити зимою. Рецептуру дам на 33-літрове пластикове відро. І далі всі інгредієнти, які тут є. Дивіться, беремо відро, і на це відро нам треба 10 кг яблук. На 33 літра 10 кг яблук. Ми їдемо на базар, і от в таких бананках ми закупляємо прості, самі дешеві, можна сказати, яблука. От ми ці яблука взяли по 20 гривень. Тобто в ящику 20 кг, 20 гривень, 400 гривень ми заплатили і маємо інгредієнти на отаких два відра. Тут я залишив спеціально, щоб ви побачили, як вони виглядають тут іменно в цілому виді. А це вже є порізані яблука, і от ми ріжемо їх от іменно таким методом. Розрізаємо яблуко на двоє, потім отако ще раз на двоє, і потім ще раз отак. У нас виходить з половинки 6 кусків. Отаким методом ми ріжемо яблука. Тобто ми не робимо з яблука сок. Ми його нарізаємо. І кальвадос виходить просто суперовий. Закинули ми в ємкість. І до цього кальвадосу ми додаємо 2 літра цукру. Іменно 2 літра. Тобто у нас вийде приблизно 1,6 кг. Я от маю такий стакан мірний. І ми от коли порізали, ми ці яблука от просто засипаємо 2 літрами цукру. І таким методом, от ми собі так відміряємо, нам треба половину, щоб було. Цукор, він просто попадає між яблука, і він так собі сідає, і ми залишаємо отаким методом на... Ну, ми вечором робимо, до ранку ми його залишаємо. Можна там до обіду залишити. Що проходить? Проходить то, що цукор починає вступати в реакцію з яблуком і починається виділення соку. От я завтра покажу, як воно вже є. Воно буде вже плавати в тому соці, ті яблука.
І після цього ми вже будемо додавати воду і будемо додавати от такі дріжджі. Puriferm Fruit, дуже класні дріжджі. В нас вони є на сайті. Ну, я би не сказав, що то реклама, тому що ну, круті, реально дріжджі. І от на таке одне відро ми беремо одну пачку таких фруктових дріжджів. Можете брати інші, якщо у вас там, але ці провірені вже. Таким методом в нас вийде отаке 33 3-літрове відро браги. І вона буде в нас бродити приблизно неділю. Завтра я ще просто покажу, як воно сіло, щоб ви побачили от іменно сам ефект. Потім я покажу, як ми додамо воду і додамо дріжджі. Покажу ще, як воно бродить. А потім після цього я ще покажу, як ми фільтруємо цю брагу і вже переганяємо на реальний кальвадос, який будемо заливати в бочки і будемо видержувати один рік. Продовжуємо. Як робити кальвадос зимою? Друга частина. Дивіться, наші яблука прореагували з цукром. Якщо ми так трошки нахилимо відро, дивіться, бачите, скільки соку появилося. От це є якраз отой перший момент, де ви повинні залишити буквально там на ніч яблука з цукром. Можете на сутку навіть залишати, на добу. О, дивіться, бачите. Тепер ми додаємо теплу воду, бажано градусів 30 додати. Додаємо практично до повного і будемо додавати дріжджі. І ось ми залили водою отак не до повного, ще трошки робимо такий зазорчик. Беремо дріжджі і просто отак розсипаємо на поверхні яблук. І залишаємо буквально там на годинку ті дріжджі, вони набухнуть. І потім ми їх будемо перемішувати. Отака одна пачка йде на одне відро 33 літра. Після того, як я перемішаю, я ще покажу далі, як воно вже почне бродити. І ось дивіться, дріжджі вже набухли. Ми просто беремо тепер якусь мішалку і перемішуємо ці дріжджі разом з яблуками.
Ви мали би от хоча б два рази в день підійти до тих відер і перемішати от іменно так, щоб ті яблука, які вверху, щоб вони знаходилися внизу, перемішувати просто. Щоб воно не було в одному положенні, тому що може створюватися якась там мікрофлора непотрібна. Тобто два рази в день бажано перемішати. Бродіння може проходити 2 тижні. От іменно з кальвадосу. На, допустимо, великих заводах вони взагалі ставлять бродіння на місяць часу при нижчих температурах, тобто при 15-20 градусів. Тоді воно все бродить, воно наброджує свій аромат і так далі, і так далі. В домашніх умовах воно за 2 неділі вже буде готове повністю. Ми потім просто ті яблука відфільтруємо, злиємо сусло і будемо робити перегонку. Як робити правильно перегонку, я покажу в слідуючих відео, як ми переженемо брагу, потім як ми будемо переганяти вже спирт сирець іменно на кальвадос. Яке треба брати обладнання, як правильно вести перегонку і так далі, і так далі. Це я покажу вже при перегонці. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!